Нагадаю, вчора росіяни завдали ракетного удару по самих Черкасах. Це найбільший від початку повномасштабного вторгнення удар по обласному центру. Ігор Табурець з нами на зв'язку, начальник Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Ігоре, вітаю.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, то яка остаточна кількість постраждалих і які саме руйнування після вчорашнього ракетного удару?
Отже, дійсно, це був такий самий потужний ракетний удар саме по місту Черкаси. Попередньо це 4 крилатих ракети. Звісно, саме головне, що у нас ніхто не загинув, але серед постраждалих, а постраждалих у нас станом на 18:00 і зараз станом на 8:00 вважається 12 черкащан. Серед них одна дитина віку 9 років. І що характерно, що і серед них 3 працівника нашої екстренки, які перебували в цей час на чергуванні у себе безпосередньо в приміщенні, і вибуховою хвилею вони теж отримали акубаротравми, і відповідно зараз саме вони і знаходяться ще на лікуванні в нашій обласній лікарні. Решті громадянам була надана медична допомога амбулаторно, і вони всі вже знаходяться вдома після наданої допомоги. Тобто у нас в медичному сенсі всі заходи вжиті. Падіння уламків і потрапляння ракет саме відбулося в 4 великих локаціях, саме в такій цивільній частині міста. Маємо десь уже по підрахунках попередніх понад 700 розбитих вікон, це віконні конструкції і балконів, і самих вікон, вибиті двері. Маємо пошкодження у декількох закладах медичних і в декількох закладах нашої освіти, в тому числі обласного значення. І постраждали також деякі будівлі державного підприємства «Ліси України». Наразі в самій активній фазі здійснюється обстеження відповідними комісіями саме наслідків завданих збитків і робляться обходи населення, відповідно постраждалих квартир і будинків. Можна говорити, що це у нас десь біля 15 багатоповерхівок постраждало.
Угу. Пане Ігоре, а яка ситуація з водопостачанням і електрикою в будинках, які постраждали, які прилеглі до цих районів?
Звісно, пожежа була. Саме одна з ракет при падінні пошкодила лінію електропередач. Це практично, яка йде від трансформатора підстанції 110 кВт. І це така потужна практично лінія. І внаслідок цього були певні відключення, але до населення ми практично з енерговиками відразу відреагували, до населення було відразу підключено альтернативні джерела. І вже станом на 21:00, за доповідями обленерго, у нас всі наслідки, які були пов'язані з пошкодженням електропередач, лінії електропередач, вони вже були усунуті. Тобто станом на сьогодні і водо, і газопостачання, і електропостачання є в наявності повністю у всіх цих місцях, локаціях, де відбулися падіння ракет.
Дякую дуже, пане Ігоре, за те, що знайшли можливість проінформувати. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.